Слава Ісусу Христу, всім благословенного дня. Дуже багато людей задають питання: ви сектанти, проповідуєте про кінець світу, про апокаліпсис, який апокаліпсис, який кінець світу, все буде добре. Ви знаєте, диявол, він вводить людей в оману, щоб вони думали, що все добре. Але насправді Біблія показує, всі біблійні пророки, вони пророкують про те, що світ, він йде до свого завершення. Чому? Тому що гріх достає до неба, і люди, вони починають чинити безбожжя. І за це приходить дуже велике покарання. Але ви знаєте, кінець світу – це не просто земля перестане існувати. Земля буде існувати, але люди від безбожжя в розумі та серці, вони знищують саме собі. Ви знаєте, в двадцять другому році, коли я проповідував про те, що буде війна, люди не вірили і сміялися. І люди продовжують зараз знаходитися в ілюзії, думаючи, що це все закінчиться і буде краще. Але Біблія показує, що все буде тільки гірше.